Минулого тижня перед дощем я подискував стерню, а перед цим я також навозив сюди велику кількість соломи. На відео видно, скільки органіки піде на зиму в ґрунт. Але після того, як я подискував, розуміючи, що попереду дощі, я засіяв гірчицю. Не пройшло ще і тижня, вона вже посходила. Пройде ще зо два тижня, і тут вже все буде зелено. А гірчиця – це прекрасний сидерат. Цих дві сотки зараз я покошу, викопаю картоплю. І це все аж туди буде на зиму переорано, а весною тут вже буде посаджена малина. Тут сорок соток. Ось, гірчиця дуже гарно посходила поміж солому. Також сюди навожу листя з міста. І думаю, цього буде достатньо для малини, оскільки вона любить органіку. Всім привіт! На календарі п'ятнадцяте листопада. Ось як виглядає гірчиця, яку я засіяв чотирнадцятого вересня. Тут ділянка оброблялась, засіювалась до цього. І гірчиця тут досить непогана. Засівальник з мене такий собі, <laughs> тут я пропустив десь, напевно, метр. Але посходила пшениця з соломи, яку я сюди привіз в якості удобрення. Гірчиця досить велика. На цій ділянці там поле не оброблялось нормально, господарі ним не займались фактично, і тут гірчиця дуже слабенька. Цю ділянку ми обробляли, засаджували картоплю. Тепер це все в розмірі сорок соток буде засаджено малиною весною. Тільки я вже бачу, що це поле треба не обходити, не обділювати увагою, вносити багато органіки, бо воно слабеньке. Земля тут не дуже. За два місяці гірчиця тільки місцями, ось там якось висипала так нормально, там і по краях. А тут середина дуже-дуже слабенька, гірчичка маленька.
Ось. Тому так, підготую цю ділянку. Зараз привіз сюди листя з саду. Тут мені теж люди всякі бур'яни, які зібрали з поля, привезли з гарбузів. Ось цю зелену масу. Я це розкину. В кінці тижня вже передають морози досить сильні. І думаю, ці рослини вже всі постраждають від нього. Також перед, перед зимою я планую це все виорати. І весною, напевно, ще раз засію якийсь сидерат і ще раз переорю. І тоді буду засаджувати малину, е, вирощену з кропивки в теплиці. Також е, буду робити теплицю досить велику. Плани серйозні, дай Бог тільки миру. Ось, е, бажання працювати є, тому буде все добре. Ось і настав день, коли це все буде переорано. Сьогодні третє грудня. Гірчиця виросла настільки, наскільки могла, тепер вдарили морози і треба її вже приорювати. Тут я всяке барахло поскидував, селяни попривозили, там солома. І все, весною засію якийсь сидерат. І ще раз весною виорю і буду засаджувати малину. Так, дві години і поле виоране. сорок соток вже буде відпочивати зимою. Далі буду думати, як правильно зробити. Чи робити культивацію і тоді садити, чи дискувати і потім ще раз орати. Буду думати. Поки не, не, не варить голова в цьому напрямку, буду питати в людей. Хотілося б ще сидерат засіяти і потім ще раз переорати, тоді садити. Ну, коротше, буде час за зиму, придумаю щось.